Рішення, яке було прийнято, воно, я переконаний, що є рішенням популістичним. Адже, наприклад, спілкувався з представниками, про це рішення обговорював з представниками Чернівці Газ, Обленерго. Зрозуміло, що вони керуються в своїй діяльності законами України, постановами ен ка ер е. І так, з настрою зрозумів, що це рішення буде просто проігноровано. Тому, на жаль, платіжки чернівчани отримують згідно нових тарифів. Тому закликаю, користуючись нагодою, чернівчан оформляти субсидії, хто має на це право. Наші служби, відповідно, підготовилися вже до прийому, збільшення прийому заяв. Наступним кроком цього мораторію є погіршення ситуації на декількох комунальних підприємствах. В першу чергу мова йде про Чернівці водоканал. За нашими підрахунками, близько п'ятнадцяти мільйонів гривень ми маємо покрити різницю в тарифах між електроенергією, тою, яку буде виставляти водоканал в тарифі, і тою, яку буде виставляти йому Чернівці обленерго. Повторюсь, важливий такий момент, що Чернівці Газ і що Чернівці Обленерго є транспортними компаніями. Ціну на електроенергію встановлює енергоринок, а на газ НАК «Нафтогаз України», державна компанія. Тому е, так само, в зв'язку з тим, що введений мораторій на е, проїзд в громадському транспорті, підвищення проїзду, майже чотири мільйона гривень нам необхідно буде дофінансувати Чернівецьке тролейбусне управління. Адже тариф занижений, ви знаєте, розрахунки подавалися на підвищення тарифу, і відповідно підприємство буде нести збитки. Для того, щоб у нас в кранах була вода і ходили тролейбуси, необхідно буде збільшувати фінансову допомогу цим підприємствам. Ми, ви знаєте, можна говорити дуже гарні слова про захист простих людей, про погану владу, про там, справедливість, несправедливість, але від цього, на жаль, не змінюються реалії. А реалії наступні. Громадський транспорт, електротранспорт, ви самі знаєте, в якому він стані, і всі рішення, які, скажімо, погіршують фінансову ситуацію на підприємствах, вони тільки погіршать якість надання послуг, яка і так зараз, на жаль, має багато нарікань. Також